У 1762 році Cain de Valdeon було віддаленим гірським поселенням, відрізаним від решти Іспанії скелями Пікос де Европа. Дорога сюди була не більше, ніж вузькою кам'яною стежкою, якою можна було пройти лише пішки чи верхи на мулі. Село розкинулося в ущелині річки Керес, де сонце торкалося даху кам'яних будинків лише кілька годин на день. З обох боків його охоплювали сірі скелі, вкриті лишайником і мохом, а шум води луною розносився в долині так, що інколи здавалося, хтось шепоче. Тієї зими морози прийшли раніше, ніж зазвичай. Вітер спускався з вершин, мов ніж, а сніг лежав товстим шаром, відрізавши село від світу на довгі тижні. Люди жили в холодних кам'яних оселях, топили печі дровами, харчувалися запасами сушеного м'яса та кукурудзи. Спершу зник 10-річний хлопчик Томас, син мельника. Його бачили востаннє біля старого дерев'яного мосту через Керес. Через 3 дні пропали двоє дівчаток із сусідньої хати. Їхні матері плакали на сільській площі, але люди боялися виходити вночі. Мешканці думали про вовків, але ніхто не чув виття. Замість цього, казали вони, ночами чули дивні уривчасті крики, що наче лунали від скель та відбивалися луною так, що не можна було зрозуміти, звідки вони. Згодом зник і пастух Хуан. Його палиця лежала на стежці до перевалу, а біля неї шматок порваного плаща. Люди замкнулися в хатах. У вікнах горіли свічки, а двері були забиті зсередини дерев'яними брусами. Вечорами в селі панувала тиша. Коли в березні до села дісталася група з двох жандармів та кількох волонтерів із сусідніх поселень, вони застали моторошну картину. Двері всіх будинків були розчинені. На столах стояли миски з недоїденим супом, а в печах ще тепліли вуглини. На маленькій площі перед кам'яним хрестом селяни побачили сліди босих ніг, десятки відбитків, що вели вузькою стежкою вгору, до скель, де починається ущелина Керес.